Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись питання, які плани у Путіна взагалі, у верхівки Росії, які плани щодо війни в Україні. Угу. Дивіться, вони отримують щось, дуже радіють, бо знають, щоб у них було ПВО, щоб працював їх захист, бо були проблеми. От. Десь вони хочуть, отримують, і заводи працюють, щоб отримати захист. От. Угу. Буде давати накази до кінця стояти своїм військовим, тримати до кінця. Грошей їм не заплати, багато обіцяє, нічого не заплати, обмани, повністю обман. Наші військові будуть отримувати перемоги над рашистами. Тут будуть звільнення територій. Ну і в рашистів будуть план. Скажіть, будь ласка, що саме? Щось вони мінують, будуть використовувати або хімічну зброю, а також мені дещо буде, як наче заміновано щось таке. Дивіться, вони хочуть зробити якийсь удар по нашим військовим. Там вони розглядають.
Це центр. Так, це центр. Це будуть стріляти по. Є хтось, хто видав там, де наш військовий командуючий, там, де хтось здав інформацію, рашисти отримали інформацію, де розташована наші військові. От. Так, вони ще хочуть знищити оцю команда є в нас, яка домовляється про надання, про постачання. Цих людей вони хочуть убити, щоб не було в нас цих людей, щоб наші українці не змогли більше домовлятися із світовими лідерами, щоб нам надавали зброю. Саме на них націлена. От вони отримали якусь інформацію про це. Я це хочу заперечити повністю весь негатив. Оце також все заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, перемогти. Заперечую рашистів. Так, хай страждають. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити всіх росіян, зруйнувати всі їхні плани. Дивіться, в Росії більше немає жодного варіанту, аніж вийти. Дуже сильно їм тут важко знаходитись, вони будуть виходити. Це плани такі. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Перекриваю, надайте всю необхідну зброю для військових України і прошу захисту для військових України. Одверніть ці бомби, ракети, снаряди і дрони, і всю можливу агресію поверніть рашистам назад. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Більше зброї я прошу надати Україні, всю необхідну зброю, літаки для знищення росіян. Більше немає у Путіна і верхівки намірів, планів продовжувати агресію, обстрілювати Україну. Більше нема жодного такого плану. Одвертаю Росію на віки вічні від України і Путіна, і всі його верхівку. Буде так, буде так, буде так. Є один тільки політична воля, план вийти якомога швидше з України, покинути територію України разом із Кримом. Буде так, буде так, буде так. Вертаю на віки вічні Росію від України і повертаю все лайно, що вони нам принесли, їм назад. Вертається усе, очищається Україна від Росії на віки вічні. Буде так, буде так, буде так, та нехай здохне, буде так. Да буде все сказане, здійснено. Так буде. Нема жодної думки про агресію щодо України, Путіна і верхівки. Буде так. Дякую за увагу.